Деколи отак заходжу, і подивіться, в Бєдронці можна знайти ось такі гарні бомбки. Це іграшки на ялинку. Дуже гарні кольори, мені сподобалося, і я купила ось ці перші чотири, що я показувала. Ще ось такі ялинки, choinki, drewniane, дерев'яні ялиночки. Ось тут віночок, вяник, і тут мами кольчики-кульчики, сережки і спінки там були. Ну, це такі різні інтерактивні іграшки для малюків від 12 до 36 місяців, від 12 до 36 miesięcy. Таблет та планшет до науки języków obcych, до вивчення іноземних мов, це лялька. Тут, дивіться, теж дуже класні і якісні obcinak, це називається obcinak do paznokci. І це pilnik. Так, пилочка, польською це буде pilnik, заодно і нових слів повчитеся. Я теж навчаю польської мови, хто не знає, курс можна купити за 500 гривень. Це називається spinki. Ось ці жабки, spinki do włosów, дві штуки. Теж можна собі піти і купити. А це ось такі гарні, гарно запаковані за 29 злотих Ферреро. Ну і моя улюблена рубрика – це книжки. Я не можу пройти повз. Ще ось такі впали в око baletnice. Baletnica – це балерина. Там. І такі ангелики ось тут. Теж я купила один, трошечки іншого плану. Ну і ось такі гарні торебки.